Нову книгу «Переможна пісня гвардійських «Катюш» на диканських хуторах» представили на узліссі Миколаївського лісу не випадково. Саме тут, на Дубові, знаходився спостережний пункт радянських військ, і звідси вдарили повним дивізіоном «Катюш». Це не просто викликало шок у фашистів, які наступали на Диканьку, це зупинило їх на цілих 3 дні.
Ми не можемо сказати, скільки людей задіяно, тому що це військова таємниця. Якщо це вже так пішло, навіть у мемуарах не згадується, скільки це було, яка армія була, скільки було 4 дивізіони, ми знаємо, які командири були, я назвала, які ми сьогодні робили інсталяцію, там ви бачили. Але скільки загинуло, загинуло багато, нам відомо лише 8 прізвищ, які це ось під дубом, там лише 3 прізвища.
На цьому історичному місці рівно через рік відкриють пам'ятник у вигляді установки «Катюша», пообіцяв полтавський меценат Юрій Худяк. Власне, він профінансував ще й друк книги і панораму, яку вже виготовляють для Диканського історико-краєзнавчого музею. Взявся за благородну справу Юрій Худяк, бо дізнався, що керував залпом «Катюш» та взяв на себе відповідальність за результат удару реактивної артилерії його однофамілець, капітан Худяк.
Небайдужі люди, які зараз є в Диканці, будуть так активно, як сьогодні, працювати, звичайно. І це можна буде зав'язати з тими 800-літніми дубами. Якщо ви помітили, на трасі Диканька-Полтава з'явилися знаки. Якщо ви запитаєте, скільки по часу вони там були, виготовлялися чи погоджувалися, це був близько року. Так що через 2-3 роки ви побачите, щось буде змінюватися.
Відкрити пам'ятник без підтримки влади сьогодні складно, тому Диканська райдержадміністрація взяла на себе всю паперову справу.
Зараз дехто починає говорити про те, що ми забуваємо події Великої Вітчизняної війни. Говоримо про події Другої світової війни. Дехто перекручує саме підхід до саме цих подій. Люди, які зі зброєю в руках захищали нашу батьківщину в 41-му, 45-му чи 39-му, 45-му, хто як зараз говорить, це для нас святі люди, ті, які нам дали право можливість жити, працювати, народжувати дітей і мріяти про майбутнє. Відповідно, забути про них зараз – це абсолютно фактично втратити наше майбутнє. Тим більше в світлі тих подій, які зараз відбуваються, захисник вітчизни взагалі був людиною святою.
Якщо все піде за планом, то зовсім скоро до цього місця можна буде возити туристів.
На нашому заході.